Вітаю вас, дорогоцінні! Ми всі рано чи пізно повстанемо на суд Божий. Кого ж Бог помилує, кому будуть прощені гріхи? Тому, хто виправдовував війну, при цьому вважаючи себе праведним, поклявся і молився Богу в церкві, але робив це без любові. Або Бог виправдає того, хто зізнався у провинах перед Богом, виявляв любов до Бога і ближнього, віддаючи час, фінанси і все своє життя для порятунку людей від пекла та смерті. Коли до Христа прийшли, спитали, які найважливіші заповіді, він відповів: «Люби Бога і люби ближнього, у цьому весь закон і пророки». Виявляється, що не всі, хто називають себе віруючими, виконують ці заповіді любові. Ісус Христос говорив: «Ви чистите зовні чаші та миски, а ваше нутро повне здирства та лукавства. Горе вам, лицеміри, бо ви подібні до гробів побілених, які зовні видаються гарними, а всередині повні мертвих кісток і всякої нечистоти». Дивіться наш телеграм-канал Салтаненко та будьте просвітлені.